Приповісті Соломона, розділ 16. Наміри серця належать людині, але від Господа відповідь язика. Усі вчинки покірного відкриті перед Богом, безбожні ж у день лиха пропадуть. В усіх своїх справах довірся Господеві, й твої задуми здійсняться. Все учинив Господь з певною метою, і навіть нечестивого на день лиха. Кожний гордий серцем нечистий перед Богом. Хто неправедно ручається, такому не уникнути кари. Милосердям і правдою здійснюється викуплення від гріха, і страх Господній допоможе оминути зло. Діяти за правдою – початок доброї дороги, адже це приємніше для Бога, ніж принесення жертв. Хто шукає Господа, знайде пізнання з праведністю, а ті, хто щиро його шукає, знайдуть мир. Усі Господні діла зі справедливістю, а безбожний зберігається на день лиха. На устах царя священний вирок, на суді його уста не схиблять. Рівновага терезів – праведність перед Господом, його діла важкі точні. Чинити зло – огида для царя, адже престол влади облаштовується праведністю. Приємні цареві праведні уста, він любить слова правди. Гнів царя – вісник смерті, та мудра людина його вмилостивить. Син царя у світлі життя, і ті, хто в його прихильності, наче хмара пізнього дощу. Коли мудрість будує гнізда, це краще за золото, і гнізда розуму кращі за срібло. Дороги життя оминають зло, і шляхи праведності продовжують життя. Хто приймає повчання, той перебуватиме в добрі. Хто дотримується застережень, осягне мудрість. Хто слідкує за своїми дорогами, той і душу свою береже. Хто любить своє життя, той стримуватиме свої вуста. Гордість передує погибелі, а падінню безумність. Кращий сумирний, який у приниженні, ніж той, хто ділить здобич із гордими. Хто розумно провадить діла, той знаходить добро, а хто покладається на Бога, той блаженний. Мудрих і розсудливих називають поганими, а радше слухають солодких у слові. Розум для тих, хто його придбав, є джерелом життя, а настанови нерозумних – зло. Серце мудрого думає про те, що виходить з його уст, його уста зодягнуться в розважливість. Приємні слова, як вощина з медом, її солодкий смак – оздоровлення для душі. Є дороги, які видаються людині правильними, однак їхній кінець дивиться на дно аду.
Людина важко на себе працює і проганяє свою погибель, однак крутій носить погибель на своїх устах. Безглузда людина риється в злі і на своїх губах, наче скарб, збирає вогонь. Лукава людина поширює зло, і смолоскип обману запалює лиходійствами, і сіє розділення серед друзів. Беззаконна людина спокушає друзів і веде їх на недобрі дороги. Хто втупив свої очі, той задумує підступне, окреслює своїми устами всяке зло. Такий піч злоби. Сивина – це вінець честі, її знаходять на шляхах правди. Терпелива людина краща за сильну, а хто панує над гнівом, кращий від того, хто здобуває місто. Безбожним за пазуху падає всяке зло, а все праведне походить від Господа. Послання до Галатів, розділ 5. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Ось я, Павло, кажу вам, коли обрізуєтеся, Христос вам нічим не допоможе. Свідчу також кожному чоловікові, який обрізується, що він є боржником щодо виконання всього закону. Ви, які оправдуєтеся законом, залишилися без Христа, відпали ви від благодаті. Ми ж духом очікуємо надію праведності з віри. Бо в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання не мають сили, а тільки віра, яка проявляється через любов. Бігли ви добре, хто перешкодив вам коритися істині? Таке переконання не від того, хто вас покликав. Трохи закваски заквашує все тісто. Я впевнений щодо вас у Господі, що ви не будете думати інакше. Той, хто підбурює вас, зазнає осуду, ким би він не був. Чому, брати, мене все ще переслідують, якщо я і досі проповідую обрізання? Тоді усувається спокуса Христа. О, якби обрізаними були ті, хто непокоїть вас! Адже ви, брати, покликані до свободи, тільки б свобода ваша не стала причиною жити по-тілесному, але любов'ю служіть один одному, бо весь закон міститься в одному виразі, а саме «люби свого ближнього, як себе самого». Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла. Бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Коли ж вас веде дух, то ви не під законом. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, пияцтво, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, Хто таке робить, Божого царства не успадкує. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. А ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то духом і ходімо. Не ставаймо марнославними, не дратуймо одне одного, не заздрім одне одному.
Друга Хронік, розділ 4. Соломон зробив мідний жертовник, 20 ліктів довжиною, 20 ліктів шириною і 10 ліктів висотою. Він зробив лите море розміром в 10 ліктів, з губою довкола у 5 ліктів висотою, а обвід 30 ліктів. Під ним подоба телят довкола оточують його, 10 ліктів оточують умивальника довкола. Вони вилили два види телят при їх виливанні, коли зробили його, 12 телят, 3, які дивилися на північ, і 3, які дивилися на захід, 3, які дивилися на південь, і 3, які дивилися на схід, а зверху на них море, задні ж їхні частини були повернені до середини. І його товщина в долоню, його край, як край чаші, вилита, наче стебло лілеї. Воно вміщало 3000 мір, і він завершив. Він зробив 10 умивальників і поставив 5 справа і 5 зліва, щоб мити в них діла всепалень і очистити в них, а море, щоб в ньому милися священники. Він зробив 10 золотих світильників за їхнім судом і встановив у храмі 5 справа і 5 зліва. І зробив 10 столів і поставив в храмі 5 справа і 5 зліва, і зробив 100 золотих посудин. І зробив двір священників, великий двір, двері двору і їхні вікна обкладені міддю. І поставив море в куті дому справа так, наче напроти до сходу. Хірам зробив вилки, кадильниці й вогнище жертовника та весь його посуд. І закінчив Хірам робити всю працю, яку зробив для царя Соломона в Божому домі. 2 стовпи, і на них різьблені 2 вироби на капітелях стовпів і 2 мережі, щоб покрити верхи робіт, які є на капітелях стовпів, і 400 золотих дзвіночків для 2 мереж, і в одній мережі 2 ряди гранатових яблук, щоб покрити 2 різьблених вироби, які є над стовпами.
І зробив 10 мехонотів, і зробив умивальниці на мехонотах, одне море і 12 телят під ним, умивальники для ніг, відра, вилки, м'ясні гаки і весь їхній посуд, який зробив Хірам із чистої міді та доставив цареві Соломонові до Господнього дому. Цар вилив їх в околиці Йордану, у глиняній землі, у домі Сокхота між ним і Сідатом. І Соломон зробив увесь цей посуд дуже багато, бо не було ваги міді. І Соломон зробив увесь посуд Господнього дому, золотий жертовник і столи, на них хліби покладання, світильники і лампадки для освітлення згідно з визначенням, і спереду давіра із чистого золота. І їхні щипці, їхні світильники, посуд, кадильниці й вогнища із чистого золота, і внутрішні золоті двері дому для святого святих, для дверей дому храму. Друга Хронік, розділ 5. Усі роботи, які звершував Соломон в домі Господа, були закінчені. І Соломон вніс святі речі Давида свого батька, срібло, золото і посуд, і передав до скарбниці Господнього дому. Тоді Соломон скликав для зустрічі старійшин Ізраїля, усіх князів племен і тих, хто очолює родини синів Ізраїля по батьківській лінії до Єрусалима, щоб перенести ковчег Господнього завіту з міста Давида, це Сіон. І зібралися до царя всі, кожний чоловік Ізраїля на свято, це сьомий місяць. Прибули всі старійшини Ізраїля, а всі левіти взяли ковчег, і внесли ковчег, намет свідчення та весь святий посуд, що в наметі, і внесли його священики та левіти. Цар Соломон, уся громада Ізраїля і ті, що боялися Господа, і ті з них, хто зібрався перед ковчегом, які приносили в жертву телят і овець, яких не можна було порахувати і яких не можна сприйняти через велику кількість. І священники внесли ковчег Господнього завіту на його місце, до давіра дому, до святого святих, під крила херувимів. А херувими простягали свої крила над місцем для ковчега, і херувими прикривали ковчег та його держаки зверху. Держаки виходили за межі, і видно було головки держаків зі святого перед входом у давір, та з надвору не було видно, і були там аж до цього дня. У ковчезі не було нічого, хіба дві скрижалі, які поклав Мойсей на Хориві, якими Господь укладав завіт із синами Ізраїля, коли вони виходили з єгипетської землі.
І сталося, коли вийшли священники зі святого, бо всі священники, які виявилися, освятилися, вони не були розділені на черги для щоденного служіння. А левіти і всі псалмоспівці із синами Асафа, з Еманом, з Ідітуном та їхніми синами і їхніми братами були одягнені в одяг з вісону, із цимбалами, з арфами і з лірами стояли перед жертовником, і з ними 120 священиків, які трубили в труби. І був один голос, коли трубили, коли співали і коли звучали одноголосно, щоб хвалити і прославляли Господа, і коли підняли голос на трубах, на цимбалах і на мелодійних гуслах, і говорили: «Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя». І дім наповнився хмарою Господньої слави, і священники не могли стояти і служити через хмару, бо Господня слава заповнила дім Божий.